Вони вийшли на вулицю заради кращого майбутнього країни.
Мати європейські цінності, мати розвинену промисловість, демократичне суспільство.
Утім, і не здогадувалися, що мирний мітинг перетвориться на найдраматичніше та найбільш кровопролитне протистояння в новітній історії країни, яке через три місяці закінчиться зміною влади. Майдан застав кінооператора Сергія Тахмазова під час роботи над документальним фільмом. Вдома чекали вагітна дружина та троє дітей. Але бути осторонь народного протесту Сергій не зміг, тож щовечора після роботи приходив на головну площу країни.
У мене була перепустка на Держрадіо, і це мені давало суттєву фору. Я е, возив е, багато корисних речей, в тому числі і е, шини, яких називали лагідно бублики. А от, там відвозив людей там по, по, по домівках, щось там збирав.
І фільмував. Це його кадри спробу штурму Майдану силовиками.
Якби Майдан не встояв, не вистояв тоді, я думаю, що тут би вже зараз був би руський мір такий, що навіть ми в жахливих снах не мали б гадки, як це може бути.
Майдан встояв, влада змінилася, але більшість очікувань людей і досі не виправдалися. Анексія Криму, окупація частини Донбасу, знецінення гривні та підвищення цін. За три роки після Революції Гідності українці, за даними соціологів, стали біднішими та менш щасливими.
Рівень щастя знизився. Ця лінія – це Євромайдан, кінець Євромайдану. Після цього були очікування і рівень щастя зріс, але потім починав падати, тому що зростав рівень бідності і розочарування в темпах реформ.
Але такі показники соціологи пов'язують не з впливом Євромайдану, а з наслідками військових дій на сході країни. А фінансова криза, що охопила Україну, почалася не після Майдану, а ще за рік до революції.
Україна прийшла к Майдану з економікою, яка вже почала руйнуватись. Майдан – це був, була відповідь, перш за все, середнього класу на досить жорстку перспективу, яку всі бачили. Ми бачили, що економіка хитається.
Для Сергія Тахмазова Революція Гідності й досі не закінчилася. Він продовжує боротися за благополуччя країни, але тепер допомогою українській армії. Як волонтер він регулярно возить в АТО медикаменти. Вже забезпечив деяких військових технікою, телефонами та станцією очистки води.
Це саме, зараз саме найкращі такі інвестиції, це в нашу армію і флот, причому це те, що називається без, безповоротні інвестиції, які просто маємо, маємо вкладати.
Сергій вірить, що за кілька років Україна стане заможною та розвиненою державою. Але для цього потрібні зусилля усіх жителів. І таку думку Сергія розділяють багато українців. Попри розчарування, за три роки після початку Майдану в країні в рази збільшилася кількість благодійних організацій. І дедалі більше людей прагнуть бачити Україну щасливою.